Про добрий вогонь і вогонь злий. Коли вогонь буває добрим? Так, добрий вогонь – це тепла піч, тепла кімната, смачні гарячі пироги, яскраве вогнище, святковий феєрверк. Але крім всього цього ми можемо уявити і пожежу, і багато бід через неї. Вогонь слухається тільки дорослих, котрі знають, як себе з ним поводити. І що сказати, щоб він слухався? Скажуть: запали газ, він запалить, затопи піч, він затопить, розпали вогнище, він розпалить, а дітей вогонь не слухається. Запальничкою, а також сірником чи свічкою можна опалити пальчики, підпалити волосся. Або взагалі спалити будинок. Отже, давайте разом розглянемо деякі ситуації, в яких задіяні дітки. Не можна дітям підходити до газової або електричної плити. Не можна використовувати свічки та несправні гірлянди для прикраси ялинки. Не грайте з сірниками та запальничками. Подивіться на ілюстрацію, і треба зрозуміти, що так поводитися під час пожежі не можна. Якщо в приміщенні виникла пожежа, ви повинні евакуюватися звідти та знайти дорослих, які зателефонують в пожежну службу. Діти не можуть користуватися електроприборами.
Я сподіваюся, що вам сподобалось, мої любі, а також обов'язково дотримуйтесь правил безпеки. Люблю, цілую!